Добрий день, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку «Навчаюся розпізнавати прислівники». Сьогодні ми будемо навчатися розпізнавати прислівники в реченні та тексті. Розпочинаємо з хвилинки каліграфії. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці 160. Поміркуй, чи змінюються прислівники. Весело, навесні, здалеку, вгорі, навздогін. Прочитай та розкажи у класі. Прислівник – незмінна частина мови, а називає ознаку дію або пояснює, як, де, коли відбувається дія, куди вона спрямована, і відповідає на питання як, де, куди, коли. Прислівники не змінюються, тому не мають закінчень. Схожі на закінчення частини основи прислівників є суфіксами. Рано – суфікс о, навесні – суфікс і. Розглянемо вправу 1. Прочитай, зверни увагу на форми дієслів і зв'язаних із ними прислівників. Мелодійно розливається дзюрчання струмка. Мелодійно розливалося дзюрчання струмка. Мелодійно розливаються веселі струмки. Мелодійно розливатимуться веселі струмки. Зверніть увагу на форму дієслів і зв'язаних із ними прислівників. Визначте час і число дієслів, з якими поєднаний прислівник. Зробіть висновок про те, чи змінюється дієслово в кожному з речень, а прислівник. Мелодійно розливається. Що робить розливається? Це в нас дієслово теперішнього часу однини. Мелодійно розливалося. Дієслово тут у нас в минулому часі однині. Мелодійно розливаються – це теперішній час множина. Мелодійно розливатимуться – це вже майбутній час множина, який ми можемо зробити висновок. Дієслова в нас змінюються за часами та числами, а ось прислівники в нас залишаються незмінними. Розглянемо вправу 2. Прочитайте і відгадайте загадку Наталії Мажиріної, про які види транспорту йдеться. Пасажирів і вантаж відвезе він вчасно враз. Пливе, їде та летить, всюди швидко він домчить. Розкажіть одне одному про свій улюблений вид міського транспорту, яких правил поведінки необхідно дотримуватися на ньому. Знайдіть у загадці прислівники, обґрунтуйте свою думку, випишіть прислівники за абеткою, назвіть питання, на які вони відповідають.
Як? Враз. Де? Всюди. Як? Вчасно. Як? Швидко. Поставте на паузу, запишіть, будь ласка, подані прислівники. Розглянемо вправу 3. Прочитай текст, назви прислівники, вжиті в ньому. Весна щедро розсиплює свої різнокольорові подарунки. Ось із-під листка радісно блиснув пролісок. Де-не-де ласкаво простягає свої волохаті пелюстки до сонечка ліловий сон. Гордо підняли квіти свої очі озерця. Неначе шматочок неба спеціально впав на землю. Давайте назвемо тут прислівники. Та випишемо з тексту сполучення дієслово та прислівник і пояснимо роль прислівників у тексті. Щедро розсипає, радісно блиснув, ласкаво простягає, гордо підняли, спеціально впав. Запишіть, будь ласка, подані сполучення, дієслово та прислівник. Поясніть роль прислівників у тексті. Розглянемо вправу 4. Прочитайте прислів'я і приказки. Як ви їх розумієте? Запишіть речення, підкресліть прислівники, обґрунтуйте свою думку. Недовго думав, а добре сказав. Тут у нас буде прислівник як недовго. Говори та назад озирайся. Куди? Назад. Вчинки говорять голосніше, як слова. Як голосніше. Добрі справи довго пам'ятають, а лихі ще довше. Як довго? Як довше? Хто багато обіцяє, той рідко слова дотримує. Як багато, як рідко. Красно говорить приятель, а правду каже не приятель. Як красно. Не завжди говори, що знаєш, а знай, завжди знай, що говориш. Як завжди. Говори мало, а слухай багато, а думай ще більше. Як мало, як багато, як більше. Поставте на паузу, запишіть подані речення, підкресліть прислівники. Поясніть роль прислівників у прислів'ях та приказках. Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над, мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде вправа 5 на сторінці 161. Прочитайте, виконайте завдання. Ми з вами зустрінемось на наступному уроці української мови. До зустрічі!